Добрий день, друзі! Сьогодні ми хочемо показати вам, як правильно монтувати двері прихованого монтажу з профілем Flagman. Приховані двері – це не просто елемент дизайну. Вони створюють візуальну цілісність і простоту, зливаючись зі стіною, не порушуючи геометрії інтер'єру. Це ідеальне рішення для сучасних мінімалістичних або дизайнерських просторів, де важливі кожна деталь і кожна лінія. Монтаж з профілем Flagman забезпечує не лише естетику, а й довговічність. Конструкція міцна, зручна в обслуговуванні і дає змогу отримати бездоганний результат. Перед тим, як узятися до справи, завжди раджу перевірити комплект. Немає нічого гіршого, ніж зупиняти роботу через відсутній елемент. Короб, завіси, замок, саморізи – усе має бути під рукою. І не забувайте, рівна стіна і чіткий отвір – це запорука якісного монтажу. Двері ComeoPorte з профілем Flagman мають надійний алюмінієвий короб. Головна перевага флагмана – товстостінний алюмінієвий профіль. Завдяки цьому короб не веде під час монтажу чи експлуатації, і вся конструкція залишається стабільною навіть після завершення оздоблювальних робіт. На першому етапі прикріплюють монтажні пластини по периметру короба. Далі встановлюють дверний блок в отвіри стіни. Міряють лазерним рівнем правильне та точне положення блоку відносно стіни. Закріплюють монтажні пластини та регулюють завіси для вирівнювання полотна відносно короба. За потреби вставляють розпірки для первинної фіксації блоку в стіні, проходять монтажною піною для фінішної фіксації блоку в отворі. На наступному етапі, після періоду висихання піни, можна проводити фінішні роботи – шпаклівка, фарбування, наклеювання шпалер тощо. В дверях прихованого монтажу ComeoPorte обов'язково використовують італійські приховані завіси Krona Koblenz. Вони дають змогу ювелірно вирівняти положення дверей. Також використовуємо магнітний італійський міжкімнатний механізм AGB. Це безшумно, зручно і сучасно. Технічна частина позаду. Тепер ми переходимо до фінішу. Іноді двері фарбують у один колір зі стіною, іноді використовують декоративні матеріали, іноді наносять шпалери. Це магія, яка повинна перетворити ваші двері в один колір та дизайн зі стіною.
Сподіваємось, вам було цікаво. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть у коментарях, ми відповімо згідно нашого досвіду. Підписуйтесь на наш канал, ще буде багато цікавого. До нових зустрічей, па-па!